Здравствуйте, ребята. Очень коротко, очень коротко. Памяти что-то мало. Да, могу снимать не более десяти минут. Э, а речь пойдет о том... Стоп. Знову не так. Да. Речь пойдет о том, як поліція, Старокостянтинова поліція, поліцаї. Я говорю поліцаї, по-українськи, бачите? Бо поліцейський – це по-русски. Понімаєте? То по-русски. А ми перейшли на українську мову. Значить, поліцай, а не поліцейський. Давайте не путати. Да. Можна і по-поліцейськи говорити, по-російськи. Десята стаття Конституції в нас розвиває російську мову. Десята стаття Конституції. А що той прийняли закон, який не відповідає про мови, не відповідає десятій статті Конституції, можете викинути його в мусорник. Так само, як закон про церкви. Можете викинути в мусорник, тому що стаття має право на свободу віровісповідання, стаття тридцять п'ята Конституції України. Ферштея. Так що давайте, жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. Понімаєте? Так що, Ферштея. І так же само заборона комуністичної символіки, все проче. Тоже стаття тринадцята Конституції України. Жодна ідеологія не може визнаватись державою як обов'язкова. Тобто стаття п'ятнадцята, п'ятнадцята, ребята. Бо тринадцята це земля, надра, все належить народу. тринадцята стаття по Конституції, а п'ятнадцята стаття. Понімаєте, воно малось трохи путаю. Буває так. Коли швидко хочеш щось сказати, то... Так що ті закони, які суперечать Конституції України, акти, все проче, вони не дійсні. Вони суперечать Конституції України. А Конституція України, стаття, що скажу вам, ребята, не може бути змінена в умовах надзвичайного чи воєнного стану. Конституція України гласить. Права і свободи гарантуються, все проче. тридцять четверта стаття Конституції, я вже говорив, гарантує вам думати, говорити, розповісти, що завгодно. Це ваше право. Так, ну мені не треба цього права.
Про це говорити. Я про те, як поліція на чолі із головою О Т Г Миролюбне Олегом Москалюком грубо порушили права, коли до нас увірвалися. Так, це злочинці вже. Буду зачитувати даже. Закон про поліцію, статтю тридцять восьму нарушили, проникнення до житла. Кримінально-процесуальний кодекс України, стаття тринадцята, недоторканність житла, стаття шістнадцята, недоту... недоторканність права власності, стаття сімнадцята, е... презумпція невиновності, стаття вісімдесят сьома, недопустимість доказів, стаття двісті тридцять третя, проникнення до житла, стаття двісті тридцять четверта, обшук чи там огляд, да, тільки за рішенням суду. Оце Кримінально-процесуальний кодекс України. Поліція грубо порушила. Да. Так хотіла вислужитись перед Москалюком. Ну що ж, тоді, понімаєте, як вони грубо порушили це все, вони летять по статті. Летять, їх судить потрібно по статті. Бо нас шантажували. сто п'ятдесят четверта стаття, триста вісімдесят шоста стаття, шантаж, Кримінальний кодекс України. Далі Кримінальний кодекс. Стаття сто шістдесят друга, частина друга. Незаконне проникнення до, до житла. Кримінальний кодекс. Стаття сто двадцять п'ята, частина друга. Умисне тілесне ушкодження. Нас з бабою дуже побили. Да. Кримінальний кодекс, говорить. Стаття сто двадцять п'ята. А, умисне тілесне ушкодження, я вже казав. сто шістдесят друга, незаконне проникнення до житла. Стаття сто двадцять дев'ята, погроза вбивством. Е, Москалюк угрожав, голова О Т Г і Романючка, секретарша. Є в мене навіть бумага, де написано, самосудом вони учениць собирали. А це погроза вбивством. сто двадцять дев'ята стаття Кримінального кодексу України. Стаття сто вісімдесят шоста. Грабіж. Вони на собі крали. Вкрали речі, вкрали гроші. При полі... поліції керував Москалюк, усіма керував Москалюк. Нас в заперті тримали, під стволами автоматів нас тримали. Дивіться мої відео, люди добрі, дивіться мої відео, там нема нічого лишнього. Там все наяву, там все то, що було, понімаєте? І всі закони, які я розказую, це все закони наші, нашої України. І Конституція наша, нашої України, справжньої України, яка була до Майдану. Бо після Майдану ви самі бачите, Конституцію загадили, закони біс зна які, під себе гребуть, людей рабами посчитали, державу перетворили в якийсь концтабір, не виїхати ніде нічого не можна. Цього не можна, Конституція це забороняє. Ну, в нас це, виходить, не влада, якийсь режим. Давайте не будемо про це балакати.
І то, тут теж в мене нема політики, це ж по закону, я беру по Конституції. Оце що я тільки що сказав. О. Так, огра, погра, ограбили на сто вісімдесят шоста Кримінальний кодекс. Стаття сто вісімдесят сьома. Розбій. Тим учинили збройний розбій з автоматами, все. Розбій. Частина четверта, тим більше під час воєнного надзвичайного стану. Їм пахне от до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Понімаєте? Пахне їм. Дальше йде стаття триста шістдесят четверта. Зловживання владою або службовим становищем. Вони, понімаєте, як вони посчитали себе богами? Стаття триста шістдесят п'ята. Перевищення влади або службового становища. Це все по, по, поліція гримить по цих, і тому діло і Москалюк, він ними керував. О. Стаття триста шістдесят сьома. Все Кримінальний кодекс України. Службова недбалість. Просила баба побої, написала заяву, щоб прийняли Атласюк да Сукач участкові, тут же ж вони ж були. Кулібаба, слідователь, не прийняли? Ні, не, не хотіли. Кулібаба не виконує судового рішення. Стаття триста вісімдесят друга. Невиконання судового рішення. Частина перша. Умисне невиконання. Телефон не віддає вже три роки. Судове рішення знає, а не віддає три роки. Понімаєте? Конституція України гласить верховенство права. Стаття восьма Конституції України. Всі закони повинні відповідати Конституції. Стаття тридцята. Кожному гарантується недоторканність житла. Конституція України. Стаття тридцять перша. Кожному гарантується таємниця листування, телефонні розмови. Телефон забрав Кулібаба Дмитро, слідчий поліції. Да? Стаття п'ятдесят шоста. Кожен має право на відшкодування матеріальної чи моральної шкоди. От ми й будемо подавати. Ми требуємо повернути нам те, що в нас вкрали, та ще й морально візьмемо. А як же? Нас били, нас опозорили. Да. Знімали мене, давали в новини Старокостянтинова, що терорист, такий всякий, ворог всього світу, а ті опублікували, люди відвертались від мене, води мені не давали. Да, це моральна шкода нанесли. От не, не, оказа, не оказували мені допомоги, стара людина, хвора, помощі, йолки, ну це ж кримінал. О. Цивільний кодекс України гласить, стаття триста вісімдесят шоста.
Захист права власності, частина третя. Власник, права якого порушили, має право на відшкодування завданої йому матеріальної або моральної шкоди. Все, все. А закон України, хай Діма Кулібаба запомнить, закон України про обіг зброї цивільного призначення, стаття друга, частина восьма, не вважаються боєприпасами окремі компоненти спорядження патронів. У мене не було ні одного патрона, у мене були тільки компоненти. Поняв, Діма Кулібаба? Читай закони. Ну все, ребята, я сказав, вимагаю від Москалюка, так як він це все затіяв, голови О Т Г Миролюбне, ось о, Хмельницької області, Хмельницький район, тепер уже був Старокостянтинів, повернути нам все, що украли, гроші повернути і речі. Немає речей, розібрали, розі... розтягнули, все. Понятно, що порозтягували. О. І гроші так само в карман чіткі.